Доброго всім здоров'я! Як кажуть, ми з України. <laughs> У мене сьогодні творчий день. Зранку написала миттєвості, а під вечір мені захотілося чогось, почав звучати етюд, мелодичний етюд. Я думаю, ну, мої першокласниці, у мене зараз двоє дівчаток-першокласниць, вони з задоволенням будуть грати цей етюд. Етюд – це взагалі твір для розвитку пальчиків. Ну, вони різні бувають. Я зараз зіграю вам його, мелодичний етюд. Зіграю зразу в такому рухливому темпі, а потім запишу вам в середньому темпі, якщо схочете його вивчити, щоб ви ну, бачили, як він грається. Да. Ну, тепер не в швидкому темпі. Тут педаль взагалі краще з педалькою буде грати. Якщо у вас є педаль і ви схочете вивчити, права педаль. Значить, беру педаль і починаю грати. Держимо педальку. Отут змінюємо її. На кожну гармонію міняємо. Міняється гармонія, міняється педаль. Змінюємо педальку. Знімаємо з педалькою. Слухайте вушками, щоб грязної педалі не було. Міняється гармонія, змінюється педаль. Пишіть в коментарях, що ви ще хочете, щоб я записала для вас. Ну, взагалі, як ви вчитесь зі мною, граєте цю музику, чи тільки слухаєте. Все пишіть, що ви хочете написати, побажання свої. Мені буде дуже приємно читати. Бажаю успіхів вам!